Любі друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Все, що нас оточує, рослини, птахи, тварини, гори та водойми, комахи, місяць та зорі, сонечко та навіть повітря – це все природа. Природа буває живою та неживою. До живої природи відноситься не тільки людина, але й рослинний та животний світ. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають та вмирають. Для життя їм потрібні вода, тепло, повітря та їжа. Рослинний світ також дуже багатий та великий. А ще він дуже важливий, тому що рослини виробляють кисень, яким ми дихаємо. Тваринний світ також багатий. До тварин відносяться всі звірі, птахи, комахи та земноводні. Що ж таке нежива природа? Це повітря, ґрунт, вода, мінерали. Жива та нежива природа дуже взаємозалежні. Наприклад, рослинам потрібні світло, тепло та вода, а без рослин не буде повітря, яке необхідно для життя. Тож бережемо природу. До нових зустрічей, малята!